Прогноз погоди в Україні з 1 по 3 серпня. З 1 по 3 серпня в Україні переважатиме антициклональний тип погоди. Очікується переважно сонячна та суха погода з комфортними температурними показниками. Тільки на Дніпропетровщині та Південному Сході очікується спека. У п'ятницю 1 серпня мінлива хмарність, на Сумщині та Харківщині хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Вітер західних румбів, вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від 8 до 17 градусів тепла. На решті території країни плюс 12-20. Вдень на заході та півночі плюс 22-26. В центрі від 23 до 30 градусів тепла. На півдні плюс 26-32 і на сході плюс 25-32. У суботу 2 серпня мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 4-9 метрів за секунду. На лівобережжі північний, вдень 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від 7 до 15 градусів тепла. На решті території плюс 12-20. Вдень на заході та півночі плюс 24-29. В центрі плюс 25-30. На Дніпропетровщині плюс 29-33. На півдні та сході плюс 27-34. В неділю 3 серпня мінлива хмарність, на заході без опадів, тільки на Закарпатті, півдні Львівської області, на Франківщині, в горах Карпат та в Чернівецькій області вдень місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. На півночі, центрі та сході країни без опадів. На півдні, на Одещині та Миколаївщині без опадів. На Херсонщині, Запоріжжі, Приазов'ї та в Криму вдень та ввечері очікуються короткочасні грозові дощі. На Донбас 4 серпня буде виходити локальний циклон з Чорного моря, але більш детально про це буде у прогнозі в неділю. Температура повітря вночі на заході від 9 до 18 градусів тепла, на решті території від 14 до 23 градусів тепла. Вдень на заході від 22 до 29 тепла, на півночі плюс 25-30, в центрі від 26 до 33 градусів тепла, на півдні від 26 до 35 тепла і на сході плюс 30-37.